Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова і я рада вітати вас у медіа-центрі України «Ukrinform» сьогодні. Сьогодні ми вас запросили на презентацію проєкту, проєкту під назвою «Поліфонія особистості» з Анатолієм Матвійчуком. Тож, радий вітати вас сьогодні, наших спікерів у залі. Хочу представити вам наших спікерів. Це Михайло Швед, керівник Національної філармонії, а також Анатолій Матвійчук, автор проєкту. У нас є коротке відео про це, про цей проєкт, тож я пропоную почати саме з нього, а потім вже детально поговорити з нашими спікерами про проєкт. Прошу нашу технічну команду запустити відео. Тож, пане Михайло, Національна філармонія вирішила разом з Анатолієм Матвійчуком запустити цей проєкт. Давайте поговоримо більш детально про нього, як виникла така ідея і, в принципі, в чому мета самого проєкту.
Доброго дня. Дуже вдячний щиро за увагу до, до нашого проекту. Останнім часом Національна філармонія України приділяє доволі велику увагу розширенню нашої слухацької, глядацької аудиторії. Ми шукаємо нові форми співпраці, ми намагаємося працювати з різною аудиторією. Так? І є в нас проекти, з'являються для дітей, у нас з'являється муз- українська музика до кіно, от буде наступного тижня. Ми будемо також учасниками фестивалю української кіно-музики. Так, і е, також е, ми зараз приділяємо велику увагу е, саме співпраці із видавництвами, із е, художнім словом.
Вже кілька проєктів відбулося е, такого плану, і для нас дуже важливо є, щоб художнє слово, мистецьке слово також звучало і в філармонії, і звучало у різних цікавих проєктах. І ми вже з паном Анатолієм співпрацювали саме як з поетом і е, такому проєкті, як «Скарби». Це на основі текстів пана Анатолія відбувався відповідний е, такий, такий дійство, перформанс у філармонії. Це і «Римова війна» спільно з, у співпраці з видавництвом «Саміт книга». Це тексти, вірші, які написані сучасними українськими поетами про війну, про наше сьогодення. І е, в цьому контексті виникла ідея, виникла ідея приділити увагу нашим видатним митцям, спілкуванню з ним, ширшому знайомству з широкою нашою аудиторією, з творчістю цих митців, тому що є видатні особистості, і не всі їхні <clears throat> риси творчості, не всі їхні якісь такі цікаві здобутки є відомі загалу. І так виникла ідея в пана Анатолія запропонувати такий цикл проєктів, який називається «Поліфонія особистості». В такій формі сторітелінгу, такий цікавий жанр, про який пан Анатолій, напевно, детальніше розповість, ми хочемо поспілкуватися саме з видатними митцями сучасності. І перший проєкт у нас буде присвячений насправді непересічній особистості Анатолію Паламаренку, який є дійсно чудовим майстром художнього слова, героєм України. Він є артист, багаторічний артист Національної філармонії, і в липні місяці буде святкувати своє вісімдесятип'ятиріччя. Отож, вибір почати цей цикл проєктів логічно впав саме на, на, на цю непересічну особистість. І тут, напевно, що я би запропонував, напевно, пану Анатолію більш детальніше, якщо ви не заперечуєте, розповісти про те, що задумано в контексті самого проєкту.
Пане Анатолію, тож давайте поговоримо більш детально про формати, яких ще гості чекати.
Дякую. Ну, перше, що я хотів би сказати, подякувати пану Михайлові за те, що в його ставленні до мистецтва як керівника поєдналися важливі речі, що він розуміє, що запорука руху мистецтва вперед є поєднання молодості і, і зрілості, мудрості. І він е, от якимсь чином от, е, вдається йому цю рухати е, тему. І ви знаєте, я навіть до певної міри здивований, що цей проєкт, який ми просто обговорювали так в такій безпосередній атмосфері, що він раптом набуває такого значення. І навіть я сам починаю осмислювати, наскільки це важливо. А почну, знаєте, від створення світу, що називається. Що написано в Євангелії Матвія? Спочатку було Слово.
Слово було у Бога, і слово було Бог. Ви знаєте, от я просто думаю про те, що, мабуть, за останні роки, якщо не десятиліття, слово настільки було знецілено, девальвовано, що тільки окремі митці, які розуміють ціну цього слова, вони продовжують залишатися отими справжніми відтворювачами слова і носіями якоїсь такої мудрості слова. І вони сьогодні на вагу золота. От ми шукаємо якісь додаткові ресурси сьогодні, тому що ми зараз в стані війни, а війна триває не тільки на фізичному рівні, вона триває на ментальному рівні. І носії слова сьогодні як ніколи важливі. І от Анатолій Несторович Паламаренко, кандидатура, яка стала якби першою в, в цьому циклі, він якраз уособлює в собі оцього Гомера, такого доісторичного, оцю людину, яка несе в собі таємницю слова, несе в собі оцю величезну могуть, яка, яку ми розгубили, яку ми девальвували, затерли протягом багатьох-багатьох е, років. Ну уявіть собі, людина, яка в собі поєднує і Остапа Вишню, і Павла Глазового, це гумористів, і Тараса Шевченка з його мудрістю, і його пророцтвами, і Василя Стефаника, і Нечуя Левицького. Це просто якийсь український всесвіт. Але ми, в принципі, всі знаємо і погоджуємось, киваємо головами, так, це велика людина, і він несе в собі оцю могуть української літератури. Але ж кожна людина протягом свого життя, перш ніж стати якоюсь величиною такою, вона якимсь чином себе робила. І от цікаво зазирнути от в цю лабораторію, цікаво поспілкуватися з людиною привселюдно і витягнути з неї якісь такі речі, які, які, на які ноу-хау має тільки він. А знаєте, у, плюс у кожної творчої людини є своя творча лабораторія. Тобто, яким чином відбувається певний відбір матеріалу для роботи, яким чином а, здійснюється реп, якби ретрансляція, репродукція, передавання оцієї мудрості е, далі наступним поколінням. Ми ж не знаємо про те, що він веде ще величезну педагогічну роботу. І мені довелося, і для мене якраз цей був момент переломним, чому так визріло це бажання. Я почув, як він працює з молоддю, як він передає, на що він звертає увагу. Ви знаєте, сьогодні це навіть для політиків важливо, тому що говорити і правильно розставляти акценти вміють дуже мало людей в нашому суспільстві. Ніби всі володіють словом, а правильних акцентів Мало хто вміє розставляти. Так, он, так от він вчить розставляти оці акценти також. І що ще цікаво в його особистості, що він ніколи не зраджував Україні. Він у всі часи, при різних режимах, при різних президентах, при різних політичних течіях, він був як криголам такий, знаєте, він мав певний заданий курс і він йшов цим шляхом. Два слова про те, що таке взагалі сторітелінг. Зараз модно вживати всілякі такі словечки. Так от, сторітелінг – це, по суті, казка. От людина розказує якусь історію. От вміння розказувати історію у нас абсолютно загубилось і в нашій культурі також. Я пам'ятаю, наприклад, що в радянські часи був один чоловік, зараз не пригадую його прізвище, бо спонтанно воно спливе в мене. Але от майстерність захопити розповіддю людей – це теж важливе мистецтво. А особливо, коли в цій розповіді або в цьому спілкуванні двоє людей взаємодіють між собою. Це теж цікаво. Я думаю, що надзвичайно цікава річ, що пан Михайло розуміє, що і вербальна інформація, яка в слові таїться, і невербальна, яка захована в музиці, вони повинні йти поруч, вони повинні взаємодіяти, вони повинні посилювати одне одного і створювати оцю синергію, яка надзвичайно емоційно впливає на людей. Тому що, ну, люди, незважаючи на те, що до їх послуг сьогодні надзвичайно величезна палітра е, засобів, е, значить, емоційного збудження, вони втрачають оце вміння глибоко відчувати слово, глибоко співпереживати музиці, поєднувати в собі оце вміння аналізувати складну музику, складні тексти. А коли це відбувається, а ми плануємо в цьому проєкті, окрім розмови митця про своє особисте, потаємне, доповнювати це музичними жанрами, там, камерними жанрами музичними, або сольним якимось виконанням, там, наприклад, фортепіано, чи скрипки, чи ще чогось. Тому що а, слово, обрамлене в, в музику, воно набуває зовсім інших якихось таких акцентів, смислів. У нього відкриваються якісь інші просторові, часові е, такі межі, е, які збагачують людину, коли вона сприймає. Я завжди кажу, що е, поетичне слово – це як вірус, який розкривається всередині людини. Те ж саме з музикою, те ж саме з поезією. Це дуже цікаво, і я відчуваю в цьому якусь перспективу. В крайньому разі, це якщо не винайдений жанр, то він добре-добре забутий.
Це дійсно цікаво, тому що формат публічного інтерв'ю такий дуже цікавий формат, мені здається. Кого плануєте запрошувати на ці публічні інтерв'ю, хто може стати слухачами, глядачами такого процесу?
Знаєте, в Україні надзвичайно багато особистостей, але чомусь у більшості журналістів сьогодні зміщені акценти. Говорять про що завгодно, тільки не про творчість. Говорять про побут, про коханок, про коханців, там, про автомобілі, про красиве життя, не говорять про суть людини, що її зробило талановитою. Талант, він, знаєте, як в мушлі оця перлина, він довго-довго формується. Тому я можу поки що відштовхуватися від тих особистостей, яких я, наприклад, знаю особисто. Мені дуже до вподоби, наприклад, персона Кирила Стеценка, відомого скрипаля, відомого суспільного діяча, відомого о, культурного діяча. Ви знаєте, ми з ним інколи, от коли по телефону починаємо говорити, то ми можемо годину зачепитися і говорити на культурологічні теми. І у нас вже давно існує бажання а, такий блог суспільний утворити на культурні теми. От якраз один з випусків цієї програми буде спробою отак от цей блог реалізувати і подивитися потім збоку, що ж з того вийде. Мені надзвичайно цікаві персоналії от цього м, покоління, яке відходить. Ще живі такі люди, наприклад, як Вадим Дмитрович Крищенко. Прекрасний поет, який поклав все життя своє на справу української пісні. Це надзвичайно багата внутрішня особистість. І він, він каже, я от до ювілея мушу дожити один рік, тому що мені цікаво, а яким же буде мій ювілей, розумієте? І от його хотілося б запросити. В, в Київській національній філармонії е, е, працює чимало е, цікавих людей також. І я теж планую з ними познайомитися ближче, тому що біда нашої, знаєте, от культури всієї, вона в одному прислів'ї: уміла готувати та не вміла подавати. Розумієте? І якраз оця проблема, що є прекрасні музиканти, є прекрасні диригенти, композитори з такими концептуальними формами мислення, але ми про це майже нічого не знаємо. Музика собі сама по собі звучить, людина десь скромно живе сама по собі. Та ні, треба таких людей витягувати. Треба саджати їх перед очі людей, перед засоби масової інформації, розговорювати їх. І щоб вони відкривалися, щоб люди бачили, що у нас титани є свої, а не десь там далеко за межами, що сонце існує тільки десь на сході або десь на заході. Та ні, у нас, слава Богу, коли воно стоїть в зеніті, у нас стільки цікавих особистостей висвічується, тільки треба поміняти парадигму ставлення до своїх митців, ставлення до своїх особистостей. Якщо ми не будемо піднімати всі покоління, тому що в нас виходить так, ми як поїзд, який їде і рейки виймає позад себе і ставить вперед. І далі наш паровоз несеться вперед, а що там було позаду, ніхто не знає. Та ні, ми повинні всі покоління підтягувати від найстарших і до най- наймолодших, тому що а, існування нації, воно не полягає в існуванні одного покоління, воно полягає в а, гармонійному поєднанні мудрості, молодості, енергії, всій синергії, яку дає оце поєднання різного віку, різного досвіду, різного світогляду. Тільки в цьому запорука нашої якогось розвитку і нашої перемоги.
Пане Михайло, пане Анатолію, питання буде, мабуть, до вас обох. Що ставите на меті перед собою, да, і що буде тим успіхом, що для вас в цьому проєкті?
Насправді для нас, як для Національної філармонії, ми робимо великий акцент дійсно на підтримці українських митців, на підтримці української музики. Ми зараз максимально сконцентрувалися на виконанні української музики, на різноманітних проєктах, які пов'язані з українськими митцями. Ми маємо низку таких проєктів, як, наприклад, «Сучасне позачасове» такий проєкт. Це цикл авторських концертів українських композиторів. Вже два композитори були – це Вікторія Полєва і Святослав Луньов. Плануються інші теж проекти. І для нас буде, безумовно, успіхом, коли на цей проект е, прийдуть глядачі, які е, відчують оцю синергію, про що казав пан Анатолій, синергію поколінь, оцю культурну трансмісію, коли передача одного покоління до інших відбувається надзвичайно важливих важливих меседжів. І, безумовно, що ми будемо здійснювати відеозапис цієї, цієї програми, і вони будуть доступні на YouTube-каналі також філармонії, для того, щоб потім могли якнайширше коло бажаючих ознайомитися з цим проєктом. Для нас буде успіх, коли ці видатні діячі, які будуть запрошені до цього проєкту, отримують оцей такий активний, активний резонанс до власної цієї цікавої творчої ідентичності, до своїх ідей і до, до того, що вони, можливо, десь планували все життя реалізувати, але щось не змогли реалізувати, щось було недосказано, щось вони не могли сказати в силу обставин, які щось, можливо, визріло зараз. Але щоб цей діалог між видатними митцями і, і суспільством був, був активний. І зробити такі невеличкі, але, але важливі, на наш погляд, внесок в цю справу.
Дякую, пане Анатолію.
Пан Михайло сказав правильні слова, я скажу в більш загальному плані. Знаєте, для мене успіхом як цього проєкту, так і більшості проєктів, які ми будемо робити, чи інші будуть робити, і я закликаю саме до цього. Ви знаєте, ми в країні повинні змінити парадигму сприйняття інформації. Яка парадигма у нас зараз? У нас інформаційно-розважальний ефір. Все на, налаштовано на те, щоб розважати, щоб сміятися, щоб відпочивати, від, начебто ми перетруджуємося дуже сильно в нашому житті.
Останні два роки важко сказати так, мені здається.
Оця, оце, ні, я маю на увазі телебачення, інформаційний простір, шоу-бізнес і так далі. Ми весь час розважаємо. Нам треба змінити парадигму. Наша парадигма буде, має бути інформаційно-пізнавальна, інформаційно-навчальна. Люди, сприймаючи музику, сприймаючи тексти якісь поетичні, там, прозові і так далі, сприймаючи інформацію, повинні навчатися, повинні вдосконалюватися, довершуватись. Людина повинна рости. Ми зупинили людину і штучно в цій парадигмі розважальності утримуємо її на одному якомусь інтелектуально-емоційному рівні. Так не має бути. Ми повинні розвиватись. І для мене успіхом особистим було б те, що люди в медіа, люди в інформаційному просторі, ті, які відповідають, топ-менеджери каналів, топ-менеджери радіостанцій, вони почали думати про те, наскільки ж ми будемо розважати людей. Треба вже його, їх чомусь навчати, кудись відкривати їм якісь виднокола, якісь горизонти, а ми топчемось на одному місці. Наше суспільство.